В ефірі телепередача «Все про все».
І в студії Дмитро Морос.
І Анна Ковташинець. Сьогодні ми поговоримо про брейкданс.
Брейкданс – стиль вуличного танцю, що розвивався в південному Бронксі на початку 70-х років.
Цей танець є одним з підвалин хіп-хоп культури. Це найстаріший і найвідоміший зі всіх стилів хіп-хоп танців.
Традиційно вважається, що початки брейкдансу виникли у 1969 році завдяки зірці того часу Джеймсу Брауну та його хіту «Get on the Good Foot». Під час виконання своїх композицій він виконував своєрідний танець, що отримав назву «Good Foot». Згодом він стає окремим танцювальним стилем, було також започатковано традицію батлів.
Танець тих часів значно відрізняється від того, що розуміють під брейкдансом сьогодні. В деяких аспектах він був простішим. В танці не було таких елементів, як гелікоптер, хедспін, флаєр. Більше уваги приділяється футворку. Цей сьогодні застарілий брейк став надзвичайно популярним серед молоді та вуличних угруповань Південного Бронксу. Тут він пройшов значний шлях розвитку.
До наступного етапу розвитку долучились різноманітні групи людей, серед яких найвідоміші були Zulu Kicks, Rocksteady Groove. Значний внесок додав діджей Африка Бамбата, що створив музику для брейкдансу. Rocksteady Groove додали багато акробатичних рухів у брейкданс, серед них хедспін, бекспін, хендглайд та гелікоптер.
У 1980-х популярність брейкдансу різко пішла на спад. Однак на початку 90-х танець отримав друге дихання. З'являються такі вражаючі елементи, як флаєр, ейрвіст, найті.
Щодо окремих частин брейкдансу часто вживають такі терміни, як топ-рок, ап-рок, футворк, фрізи, суїсайди та павермув.
Отже, термін топ-рок вживається винятково до рухів, що виконуються в позиції стоячи. Топ-рок демонструє координацію, почуття ритму та підкреслює стиль брейкдансера. Переважно топ-рок є першою частиною виступу танцюриста. Він дозволяє розігрітися та перейти до наступних етапів.
Well, maybe if you act like a lady and the queen that you are. I ain't no superstar. We're all superstars strumming two guitars. 12 strings hit like Cuban cigars. New Benz, a car, no Geneva, Yarbrough's great grandson, Junior Bantam, Phantom, chance of a lifetime, show the anthem and some. Right.
Це частина топ-року, в якій присутні елементи змагання або битви. Це найрізноманітніші прокрутки, увертання та інше. Часто апрок виглядає як бій без контактів.
Футворк – елемент, що виконується в присадженому положенні, тобто брейкер впирається обома руками, а частіше одною в підлогу та виконує різноманітні рухи ногами. Переважно футворк виконується по колу. Такі елементи називають пробіжками.
Фрізи – це завмирання брейкдансерів на декілька секунд в чудернацьких та надзвичайно складних положеннях. Фрізи виконуються на одній, двох руках, на голові, на ліктях та інших частинах тіла.
Суїсайди – раптові падіння на спину, живіт, ягодиці. Суїсайди частіше виконуються як завершення виступу брейкдансера. Ці рухи часто виглядають надзвичайно небезпечними та болісними. Однак численні тренування та спеціальна техніка мінімізують небезпеку пошкодження.
Power move, напевно, складніша частина брейкдансу. Переважно це обертальні та циклічні рухи, що вимагають надзвичайної координації рухів, сили м'язів, гнучкості, відтворення техніки. Своє походження пауермуви беруть з гімнастики та деяких єдиноборств. Сюди відноситься гелікоптер, флаєр, хендспін, найтні, ейрвіст.
Змагання брейкдансерів традиційно називаються батлами. Переважно глядачі батлу утворюють коло або квадрат, всередині якого по черзі виступають брейкдансери. Батли можуть відбуватися між одиночками, тобто один на один, та цілими командами. Конкретний виступ танцюриста називають виходом. Тобто у випадку змагання двох чоловік, кожен з них може мати, наприклад, по два виходи тривалістю по 30 секунд. Оскільки виступ є надзвичайно виснажливим, у батлах також присутні судді, які в кінці визначають переможця. Окрім батлу, існує ще поняття джем.
Джем не стільки змагання, скільки просто демонстрація можливостей кожного брейкдансера. В джемі суддів немає, там вирішує все публіка. Це була телепередача «Все про все» і в студії Дмитро Морес.
Яна Ковташинець.